І зі мною вже на зв'язку Світлана Судак. Вона є менеджеркою Центру стратегічних комунікацій «Стратком Україна». Пані Світлано, вам добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пані Світлано. От я слухав е, сам дане відео, і я зловив себе на наступному. Сьогодні я е, побачив е, відео, побачив сторіс в інтернеті, літало по телеграм-каналах, нібито в Буковелі, нібито в Буковелі, прямо на з'їзді з Схилу стоять воєнкоми, роздають повістки. І я навіть, причому це опублікував, дану сторіс, опублікував телеграм-канал, якому я довіряю, тому що там завжди перевірена інформація, актуальні, свіжі і е, нефейкові новини. І я себе навіть спершу подумав, боже, думаю, невже це дійсно може бути? Невже в Буковелі на з'їзді зі схилу можуть стояти воєнкоми і ловити чоловіків, роздавати повістки? Ну це просто щось за межами добра і зла. Але потім зрозумів, що, мабуть, все ж таки це, е, мабуть, все ж таки це фейк, мабуть, все ж таки вкид. От розкажіть нам, яку технологію використовують росіяни, яким чином, як, як їм це вдається навіть у найперевіреніші джерела інформації вкидати отакі фейки, які б'ють по психіці навіть журналістів?
В'ячеславе, ви абсолютно праві. Ми зараз маємо бути дуже обережними з усією інформацією, яку споживаємо. Якщо говорити про технології, які використовуються ворогом, їх досить багато. А я хочу зосередитись на одному найбільш ефективному прийомі – це витягнути читача на емоцію. Тобто все, що стосується емоційного втягування в співчуття, в надмірну радість або надмірне засмучення, можливо, навіть агресію, злість, нерозуміння, що відбувається. Це все а, дуже небезпечні ознаки, які би я рекомендувала чітко а, розуміти і зупинятися. Як тільки ви відчуваєте, що у вас прокидається емоція, причому неважливо, вона позитивна чи вона негативна, або якась розгубленість, зупиніться і подумайте, навіщо мені цю інформацію показали? Яке очікування у того, хто запускає цю інформацію, від того, як я відреагую? А, річ у тім, що людина може діяти, мислити, приймати рішення або в стані емоційного, емоційному, або в стані раціональному. І ви вже самі розумієте, що коли ми емоційні, в нас був такий досвід, я більш ніж впевнена, що кожен з нас в емоціях робив ріш-, приймав рішення або оцінював ситуацію некоректно, неправильно, і потім шкодував про ці дії і оцінки. От про цю помилкову реакцію, а вірніше очікувану, бо коли ми засмучуємось, да, швидше за все ми а, намагаємося себе забез-, убе-, убезпечити. І сподіваються, і очікують ті, хто запускає цю інформацію. Тому перша моя рекомендація, а, як тільки вас а, повело в емоції, зупинитися і подумати, навіщо мені показали цю інформацію. Наступним кроком я би рекомендувала перевірити джерело. Ви в випадку, в е, випадку, про який говорите ви, В'ячеславе, джерело, якому ви довіряєте. Тоді наступний крок, якщо ви розумієте, що це надійне джерело, подивіться, на це надійне ваше, в даному випадку ваш телеграм-канал, на кого він посилається, звідки він взяв цю інформацію. Якщо це очевидці, наскільки ця інформація є типовою, поширеною, чи це індивідуальний випадок. А тільки після цього приймати для себе рішення, чи можете ви довіряти цій інформації, чи ні. І ще один дуже важливий момент, на який я хотіла би звернути увагу, коли ви, а, глядачі, ми і я теж як споживач інформації, приймаю рішення довіряти чи цій інформації чи ні, завжди спрацьовує один закон. Ми з вами з великою долею ймовірності для себе визнаємо достовірною або правдивою ту інформацію, яка більш-менш вже співвідноситься з тією системою цінностей і системою переконань, які в нас є. Іншими словами, якщо нова інформація плюс-мінус підтверджує те, що ми і так вже знаємо або віримо, з великою долею ймовірності ми е, приймемо її як достовірну. І навпаки, якщо нова інформація буде нам здавати, не відповідати нашим переконанням, з великою долею ймовірності ми її маркуватимемо як недостовірну. І це дуже важливо, тому що таким чином ми підсвідомо можемо підсилювати дію стереотипів, під впливом яких ми знаходимося. На жаль, це теж наша даність. Ми всі дуже... Ми стереотип... Наша поведінка і наше сприйняття стереотипізовані. Що таке стереотип? Це готове рішення. Якщо ось так, умовно кажучи, а, якщо рамка, який приклад навести? Раніше, пам'ятаєте, був стереотип, що жінка неспроможна самостійно зробити кар'єру, стати суддею. Наприклад, тільки в п'ятдесятих роках а, жінки стали адвокатками і м, а, повноцінно працювати як юристки. І тоді був стереотип про те, що жінки неспроможні робити цю кар'єру. І швидше за все, а, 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 отримавши інформацію про те, що вас захищатиме а, жінка, ви би сказали, ні, ми програємо, я не хочу далі е, працювати. І тобто, коли ми приймаємо рішення вірити до
Алло. Так, що у нас зі зв'язком?
верифікацію інформації, це все ж таки витрачати час, особливо якщо е, інформація здається для е, вам е, значущою, важливою, і ви відчуваєте, що від е, цього залежить ваше життя або рішення а, подальшої вашої долі, ну, наприклад, умовно кажучи, виїжджати з України чи залишатися тут, е, змінювати роботу чи ні, переходити на дистанційне навчання, дитину переводити на дистанційне навчання чи ні.
Угу.
А, Витратити час на те, щоб перевірити, як інформація буде розвиватися в часі. Дуже річ в тім, що ми маємо пам'ятати, що вкиди, особливо якщо вони фейкові, зазвичай у них короткий час життя. І е, вона спростовується або тими, хто має доступ до достовірної інформації, або е, безпосередньо свідками, якщо йдеться про якусь подію, або просто спеціалістами е, відповідних органів влади.
Угу. Ну, Світлано, дійсно, зараз, от я сьогодні побачив, там, я вам коротко, а, вам коротко скажу, те, те відео про видачу повісток на, внизу на з'їзді з гори з Буковеля, там нібито це сторіс дівчини, яка прямо знімає, як до а, лижника підходять люди у військовій формі, з ним розмовляють і нібито виписують йому якийсь документ, і вона за кадром дає коментар: капець, вже на схилі Буковелю роздають повістки, який жах. Цілком ймовірно, що це такий фейк, можливо, постановочне відео зняте для того, аби воно вірусилося соціальними мережами. Таке теж може бути. І багато зараз в Фейсбуці, в Telegram гуляє усіляких повідомлень про те, що роздають повістки скрізь, усім підряд, хапають мало не за руки на вулиці. Я жодного разу не бачив. Я так розумію, це одна з, один з напрямків е, нинішніх ІПСО, пропаганди і фейків, якими займається Росія для того, аби налякати українців з приводу того, е, яким чином армія залучає нових е, вояків. Які ще, за якими ще напрямками зараз, от ви можете сказати, працюють російські фейки, е, в яких тематиках?
Так, абсолютно. Тема мобілізації, морального духу як е, українців, які знаходяться в тилу, так і українського війська – це одна з найголовніших тем, навколо якої е, проводяться ворогом е, ІПСО. Пояснимо для наших е, глядачів, що це інформаційно-психологічні спеціальні операції. Вже в самій назві зрозуміло, що це спеціально сплановані е, операції, які е, проводяться в інформаційному полі, тобто з інформацією, і мають наміром, мають метою з погіршити психологічний стан об'єктів впливу, маємо на увазі нас, українців. Тобто паніка, зневіра, занепокоєння, неадекватні дії в цих станах психологічних. Ось все те, ми маємо бути свідомими, що ось це мета нашого ворога. І, власне, в яких темах ці ІПСО зараз організовуються і реалізовуються? Мобілізація, ми вже сказали. Дуже важливо для ворога, оскільки він бачить, що українці демонструють неймовірну силу духу, об'єднаність і стійкість, і от саме в ці складові ворог намагається бити. Одна із підтем, яка має на меті зламати нашу стійкість і наш дух, це мобілізація. Причому, чим ця тема для ворога важлива, тому що вона одночасно працює і на українців, які в тилу знаходяться, і на українців, які йдуть в армію, які служать в армії. Тому що ми можемо уявити, що А людина, яку умовно, ми зараз говоримо, да, як ІПСО, які а, меседжі ІПСО просуває, що людину, яка, а, можливо, не виявляє бажання йти добровольцем в армію, але готова е, йти, якщо отримає а, виклик, е, і, а її е, зловлять або в магазині, або ось в даному випадку в Буковелі під час відпочинку, або там е, десь іще, і вона е, заскочена е, зненацька, звісно, не матиме настільки доброї, сильної сили духу. І яким, наскільки ефективним такий боєць буде на а, полі бою. І ось ще до того, як е, наші чоловіки отримують повістки, їх вже намагаються а, зламати, сидіть вдома, нікуди не ходіть, е, за вами чатують, вже за, за рогом вашого будинку. Власне, отже, тема мобілізації в цьому сенсі дуже важлива. Друга тема, на якою опікується і яка стає ключовими, ключовою
Так, Світлана, давайте дослухаємо все ж таки Світлану.
і української влади. В першу чергу це проявляється меседжами і наративами, які в першу чергу в, на, адресовані закордонній аудиторії. Це про те, що вся зброя, яка заходить в Україну, яку а, дають іноземні партнери Україні, вона розкрадається або перепродається. Таким чином формується, ворог намагається сформувати наратив, що Україна ненадійний партнер, їй не варто давати ніякої зброї. А наступний наратив – це вже для нашої української аудиторії і для російської внутрішньої аудиторії, це те, що Україна failed state, що за тридцять років ми не змогли побудувати державу, ми не змогли сформувати інституції, ми не змогли забезпечити повноцінне функціонування всіх державних інституцій. І як розвиток цієї ІПСО, ви всі пам'ятаєте цю заяву Путіна про те, що Україну створив Ленін. Оце абсурдна історія, але оскільки попередньо е, цей наратив впроваджувався, особливо в Російській Федерації, то цей абсурдний аргумент зайшов на ура, і, чесно, на жаль, частина українців також цьому повірила. Але в цьому сенсі найкращим, найкращим інструментом є правда. Українці демонструють феноменальну здатність боротися з ІПСО. Ви знаєте, я хочу відмітити, що зараз у дві тисячі, починаючи з повномасштабного вторгнення і до сьогодні, тобто двадцять другий і двадцять третій рік, показав, що українці дуже сильно прокачали свої навички протистояти оцим а, ІПСО і, і, в принципі, маніпуляціям в інформаційному полі. І якщо порівнювати те, як ми працюємо з інформацією, як її сприймаємо, наприклад, порівнювати із чотирнадцятим роком і зараз, то ми, безумовно, дуже виросли. І я маю відмітити це, тому що це дуже важливо. Один із успіхів, в нас є успіхи, чим похвалитися в цій інформаційній боротьбі. Я хочу назвати це те, що ми абсолютно точно руйнуємо і зруйнували два дуже важливих міфи чи два дуже важливих наративи, які реалізовувала Росія.
Угу.
Це те, по-перше, те, що в них армія друга армія світу. Тут, мені здається, не треба ніяких коментарів.
Так.
І другий фейк, який ми абсолютно і повністю розбили, це те, що у них є провідна сила військова, це кадирівське військо. А ви знаєте, що
Так, і е, єдина сила другої армії світу, вона просто за чисельністю, а не за потужністю, не за технологіями, не за е, можливістю тактично, хитро, е, маневрено вести бойові дії. Оцього там у них немає. Так, це той фейк, фейк про failed state, фейк про е, е, оголтілу мобілізацію в Україні, і фейк про те, що російська армія найпотужніша. Світлано, я вам дуже дякую. Світлана е, Судак, е, менеджерка Центру стратегічних комунікацій «Стратком Україна».